Добрий день, мене звати Стас Дерев'янчук. Е, Це мій робот М-бот.
Так, міряємо робота.
Його
Прикладає. Довжина.
довжина двадцять один сантиметр,
Так, ширина.
ширина е, сімнадцять сантиметрів.
Так. Міряємо лінію.
Чорна.
Е, Чорна лінія,
Ширина.
ширина лінії п'ять сантиметрів,
Так. Діаметр кола.
Жовта.
діаметр кола сто сантиметрів.
Переверни, бо це дюйми. Так.
сто сантиметрів.
Так, тут нуль. сто сантиметрів. Так. Кеглі.
Кеглі.
Відстань.
Кеглі п'ятнадцять сантиметрів.
Так. Діаметр.
Діаметр кеглі.
Діаметр сім.
Є. Відстань кеглі до чорної лінії.
один, дванадцять,
Чекай, чекай. Ось так. Отак.
тринадцять сантиметрів.
тринадцять сантиметрів. Є. Все, лінійки в сторону. Так, секундомір. Ой.
Угу. І
На старт, увага. Є. Добре.
Ну, однозначно швидше, як
До побачення.
до побачення.
минулий раз.